Тут наша діляночка. Тут мій сніданок. О, а тут я. О, тут я. Зараз подивимося, як копається фундамент. Фундамент у нас бешений. Так, тут у нас сама нижча точка. Сама менша. 1,10 м. 1,10 м сама менша точка. Там вже у нас пішло. Якщо зараз побачимо, 1,65 м. О. Видно. Ну, зараз залізу всередину, там подивимося ще, як воно зсередини виглядає. А такі перепади у нас тому, що ділянка йде під нахилом. Між тим кутом будиночку і отим різниця 1,20 м по висоті, по діагоналі. Так, стрільнули діагональ, мали. О, тут моя дискотека. О, тут вже видно, яка різниця. О. Вже лопата закрита майже пів метра. От. А той край у нас взагалі зараз вийшов майже 2,10. Ну, 2 рахуємо, тому що ми тримаємо 2.
По ідеї, сама вища точка повинна бути 2,30. Але ми вже так плюнули, тому що важко руками копати. От, тут повинно бути, цей кут повинен бути 2,30 глибина. Але він там не буде такий, буде 2. В принципі, тут буде гараж. Я думаю, достатньо 2. Тут повинна бути така висота, тому що тут буде ті дві кімнати, то буде підвал. О, тут взагалі лопата схована. Так, зараз я залізу всередину. От. Тепер все видно, як воно виглядає всередині. Ну, можна було копати трактором, можна було робити так, як наука каже, але то все було дуже дорого. А так ми собі придумали, що копаємо на глибину, яка повинна бути в підвалі. І в нас земля буде служити опалубкою. Коли бетон застигне, ми просто-напросто все то повибираємо. Ну, правда, теж, я думаю, буде трактор вибирати. О, тут зараз подивимося, яка висота. Щоб було видно. Так, не видно, не бере здалека. О. А ну, перевалило 2 метри. Трошки, по ідеї, повинно бути 2. О. Тут ще у нас такий бордюр, ще не докопано. От, якщо видно, то ще за коліном сантиметрів 20 не дійшло.
Так, тут у нас метр 65. Так. Ну, а там метр 10. Там навіть видно, як лопата стоїть там. Ще трошки лопату видно зверху над землею. О. От, а тут вже лопати. Не то, що не видно, воно ще сантиметрів 60 вже тут сховано. О. Так. Ну от і все. Можна вилазити на волю. Копати з точки зору копання дуже легко, тому що тут сама глина, без каменю, без нічого. Ну, а от на висоту 2 метри вже кидати важко. Так що буде колись тут домик. Не знаю коли, але колись буде. Ну, так, зйомка для історії. Колись подивимося, може, наші діти будуть дивитися. Ой, тепер звідси вилізти по тих ступеньках. О! Ну, от мій трактор, яким я їжджу на будову. Трактор.